Суд врешті поставив крапку у справі моторошної аварії, яка трапилась на проспекті Соборності. Тоді, 12 грудня 2021 року, неповнолітній хлопець за кермом легковика, тікаючи від поліції, на швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу. В результаті цієї автотрощі постраждало п'ятеро людей. Одна з них, 39-річна лучанка, померла у реанімації. З тих пір минув вже понад рік. Весь цей час неповнолітній винуватець аварії Дмитро Рудюк перебував у СІЗО. Відтак з'ясування справи у суді врешті закінчено. 26 січня винуватець аварії неповнолітній Дмитро Рудюк сидить на лаві підсудних Луцького міськрайонного суду. Захисника у хлопця немає. В залу суду прийшла лише мати з сестрою. Мить настала. Останнє слово обвинуваченого перед вироком.
Що я хотів би сказати, це те, що якби те, що сталося до 12 грудня, це я про те теж жалію. Але те, що сталося 12 грудня, це якби не тільки для мене важко, а ще й для багатьох людей, які на той момент постраждали, зараз до сих пір страждають. І так само, ну, їх зараз немає, але вибачення приносити кожен раз. Це для них буде важче їм за це все нагадувати, лучше доказувати ділом. І ще хотів би сказати, яким би не був мій вирок, все одно хочу вийти і якось допомагати кожному з тих, хто постраждав.
Далі рішення за Фемідою. Суддя Андрій Сівчук вирушив у нарадчу кімнату. А тим часом у залі суду осіла тиша очікування. Варто зазначити, що Дмитра Рудюка обвинувачують не лише у незаконному заволодінні автівки та згодом скоєнні на ній ДТП зі смертельними наслідками. Крім цього, неповнолітньому лучанину інкримінують розбійний напад, а саме викрадення у чоловіка смартфону зі застосуванням сльозогінного балончика. Відтак, за сукупністю вчинених злочинів Дмитра Рудюка суд таки визнав винним та оголосив вирок.
Керуючись статтями 378, 371, 374 КПК України суд ухвалив неповнолітнього Рудюка Дмитра Олександровича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 286 частини 2, 187 частини 2 та 289 частини 2 Кримінального кодексу України та призначити покарання за статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 5 років без позбавлення права керування транспортними засобами. За статтею 187 частини 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 7 років без конфіскації майна. За статтею 289 частини 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 5 років без конфіскації майна.
На підставі статті 70 частини 1 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання призначених покарань остаточно визначити покарання неповнолітньому Рудюку Дмитру Олександровичу до відбуття у виді позбавлення волі строком на 7 років 6 місяців без конфіскації майна.
Також суддя зарахував перебування Дмитра Рудюка у СІЗО. Згідно розрахунку, один день попереднього ув'язнення відповідає одному дню позбавлення волі. Відтак Дмитро Рудюк сяде до в'язниці на наступні 6,5 років. Дія вироку суду настала з моменту його оголошення.